Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, мене просять, та й сам хочу показати <laughs> такий прилад, козел для різки дров. Дивіться, цей козлик в мене давно, висота його шістдесят сім сантиметрів. Можна і вище чуть-чуть. Це ширина дев'яносто, е, довжина, довжина дев'яносто. дев'яносто. Тут по версії, тут по версії його ширина п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Це є профільна труба п'ятнадцять. Тут він роблений з арматури. Йому вже років тридцять не менше. Тут були вирізані, як опалення робили, але і він валявся під цим. Так само ця профільна труба наварена вже мною, бо арматуру повирізали, як опалення робили, батареї чіпляти. Але тато мій каже, що ні-ні-ні, ти його восстанови знову, він тобі ще пригодиться. І так, я, мені потрібно щось, глушника, наприклад, до машини заварити. Я тут кладу собі, і мені зручно на ньому. Багато чого на ньому роблю. Не буду зараз пригадувати, ну багато чого. Він мені набагато чого. І лещата так само я тут закріплюю, щось пиляю, щоб не було в майстерні пилі. Так. І ось така приспособа я зробив. Ну, хай вона на траві лежить, буде видніше її. Дивіться. Така приспособа до пилки електричної, щоб різати дрова. Ширина її. Ширина тринадцять з половиною сантиметрів. Профільна труба двадцять два чи двадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять профільна труба. Профільна труба двадцять п'ять. Тут, як бачите, теж ось профільна труба. Ширину я сказав. Довжина по профільній трубі сімдесят п'ять сантиметрів. По тих бляшках вісімдесят два. Ну, то, то вже буде вам, як, як вам зручніше. Бачите, на ті болтики, які тут були приварені колись, колись до мене, я приварив бляшки, просверлив отвори. І ось, бачите, о, воно вже лежить, бачите, на місці. На місці так, як потрібно. Це є різьба приварена, щоб довжина дров, яка буде відрізатися. Тут кріплення, кріплення пилки самої. Ще я зробив ось таке кріплення. Ось, бачите, профільна труба поперек.
І ось так. Вона підходить сюди, аби саму ручку пилки закріплювати. Вона зварена, як бачите, дуже щільно. Я це з телефоном навіть не зможу закріпити. Ось кладеться, кладеться так. Інший болтик, ну, ну ця вже планка кріпиться, саму пилку. Ось так вона виглядає. Далі ще буде, ну зараз я закріплю її відповідно сюди. Але далі ще буде відео, буде вставлене про те, як я її тільки но зробив, зимою ще пиляв дрова. Так само це є для таких дров, які неможливо на козел такий стоячий, вони нам не будуть закріплені. Дрібні. Скажімо, дрібні такі, але вони настільки грубі, що їх сокирою складно, складно різати. Тут шина сама кріпиться. Шина пилки кріпиться сама тут. Гайка прикручена цієї відстані. Гайка на шість, болтик на шість. Цієї відстані сповна достатньо. Дивіться, тут приварене, тут приварене шматки такої самої двадцять п'ять профільної труби. О. І вони, ну, щоб, ну, для впевненості, скажімо, що вона нікуди не, ніде не піде. Тут вона теж рівненько, рівно, рівно приварена. Все, друзі, надзвичайно просто. Тут дві шайби, бачите, одна сюди йде, одна в руці, в пилці отвір. Дотискаємо ключиком відповідно. О, а, все. А цю задню, задню частину, як я і показував, кріпимо ось так. Кладемо і закріплюємо. Так, друзі, все закріплене, все готове до, до пуску.
Ось, бачите? О, тримається там і тут. Там тримається і тут тримається. Бачите? Ось. Ця кнопка, не треба її фіксувати. І вона таки фіксується, коли запускається. Ось. Запустили, встав, вставили, все, працює. Все, працює. Заскочило десь, знову можна. Ось. Такі, таку, фор, таку форму має. Поки що так. О, ту, ту кнопку не треба фіксувати, аби ця таки нажалась. Та таки для того, щоб ця нажалась. Ця, ця деталь, ця деталь. Ось ця деталь, це є відстань. Це є відстань, бо мені в котел більше як тридцять сантиметрів не входять дрова довжиною. Тобто отак, раз і ріжеться. Але якщо дровина коротка, ось так вона йде сюди. Якщо дровина коротка, ось так вона йде сюди, отако, то тут бажано рукою не різати. Тоді треба перейти на цей бік. І тут ось так раз. Раз її собі одрізати, щоб далі бути від цепа, від ланцюга. Дивіться, ще один, ще один нюанс, який я вам не розповів. Ми торкнулись, торкнулись сюди, торкнулись сюди дровиною, і цеп його зносить сюди. О! І воно має упор і ріже, от, ось тут собі ріже донизу. Без проблем. От якось так, друзі. Далі там ще буде вставлене відео з того, як я минулого року то все робив. Тут шпилька задовга. Просто мені її шкода зараз обрізати. Може, вона мені на щось пригодиться, буде колись коротше. Так, тут відстань між цепом і цим тридцять сантиметрів. Можна довше собі робити відстань, хтось хоче однакового розміру. Це є для тонких, для тонкого. От розмір п'ятдесят, шістдесят, це вже є тонке. Вже сокирою його не зрубаєте. А в той козел, стойка такий козел, хто в мене є, що стоїть, стоячий, воно теж не втримається. Оце вже для нього затонке. І тут можна будь-які, будь-які. Ось такі Ось такі навіть можна тут різати, ось такі, які для сокири незручні, де не хоче ніхто стукати. Такий раз сюди бжик, бжик, і все. І все буде гаразд. Так що цю, до речі, приспособу. Цю приспособу можна до стола навіть прибити якогось дерев'яного. Ну, прикрутити на болти, і воно буде різати. Це будь-куди, не обов'язково його до козла. Просто в мене є козел, я так придумав. Далі ще тут такий нюанс. Тут можуть вони падати, можуть не падати. З цього боку було б. Е, при... Я, можливо, ще з цього боку привару ось таку планку. Ось цю планку привару з цього боку, щоб з того боку різати дрова. Щоб з цього підходити і також вони падали туди. Ну то кожному як хто, як хто буде робити. Нехай всім щастить, друзі. Буде зараз вставлено відео ще з минулого року. Ну, можливо, зараз ще покажу, як буду різати зараз нею дрова, бо я зараз збираюся різати дрова. Якось так, друзі, нехай всім щастить. <laughs> Трошки я оглох, <laughs> ну нічого. Робіть гарно і все у вас вийде.